Михайло, отже, Грізлі стартували у кубку, не можна сказати, по-справжньому кубковий поєдинок з дуже принциповим суперником.
Ну, виходить так. По останнім матчам у нас з Фелічитою завжди боротьба, і сьогодні також вийшла боротьба. Напевно, було цікаво зі сторони.
Ну, можна сказати, що там, можливо, тиснув результат попереднього поєдинку в чемпіонаті, якось складно було готуватися до поєдинку, тут вже права на помилку якось там, ну, не було.
Ні, ну ми на кожну гру налаштовуємось на перемогу, тому якось відрізняти цю ігру від інших начебто неправильно. Ми налаштовуємось на три очки, а там вже по ситуації граємо і ми змінюємо тактику, якщо потрібно.
Ну і на склад групи А М С Т, Будівельник як суперники.
То гарні. Це крутий досвід буде для нас. У нас є деякі плани на зиму, тому ось це буде така маленька перевірка. Посмотримо, що ми там можемо.
От і хотів запитати, другий м'яч, коли робили простріл з кутового, це так спонтанно або були впевнені, що можна так забити?
Ну, у нас є така комбінація, ми її ніколи не використовували. Сьогодні ось тренер попросив, щоб ми використали. І ось якось все зірки зійшлися, скажімо так.
Ну і третій м'яч, який, можливо, так, можна сказати, вирішальним став. Ви впевнено взяли м'яч, там і Сінчиков, я так розумію, претендував на те, щоб пробити, але ви впевнено сказали, так, я буду бити, і тут впевненості сьогодні просто вам не позичати.
Ні, ну бачите, як сьогодні гра пішла. Першим я забив досить непогано там штрафній, потім угловий, ну, кутовий. І ось був впевнений, що в мене великі шанси забити, та вирішив взяти на себе ініціативу.
Дякую, з перемогою.
Дякую.